Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Авіаудар по Херсону вдень, є поранені, не припиняють обстрілювати російські військові і Бериславський район. За минулу добу випустили по Херсонщині 1606 снарядів. Поліція відкрила кримінальне провадження. 1 лютого військові РФ скинули вибухівку з дрона у Бериславі. Загинули та поранені іноземні волонтери. Більше року під обстрілом. Скільки будинків пошкоджені у Херсоні. Вдень авіаудар по середмістю Херсона. За попередньою інформацією обласної прокуратури, російські військові нанесли з літака Су-34. Частково зруйнований триповерховий будинок, пошкоджені будівлі поруч. Поранення отримала 73-річна жінка і 17-річний хлопець. Їх шпиталізували.
А де ви в той момент були, як дізнались?
Я была... Мне соседка позвонила.
І що у вас зруйновано?
А? Вот, смотрите. Парикмахерская, магазин.
Постраждалі є?
Нет.
Також, за інформацією Херсонської обласної військової адміністрації, вдень двічі під вогнем армії РФ було село Інгулець. Через обстріл поранення отримала жінка, якій надали допомогу на місці, і чоловік, він у лікарні. Також вранці через обстріл з артилерії та градів у Білозерці пошкоджені 10 житлових будинків. Атакувала минулої доби російська армія і Нововоронцовську, Новорайську, Бериславську, Новоолександрівську, Милівську і Тягинську територіальні громади Бериславського району, розказав начальник місцевої районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Минулої доби ворог з авіації обстріляв місто Берислав, Новоберислав, Качкарівку та Нові Каїри. В результаті авіаційних ударів в місті Берислав та Нових Каїрах зазнали пошкоджень житлові будинки та господарчі споруди мешканців. Використовуючи реактиви системи залпового вогню «Сонцепік», наніс удари по центральній частині міста Берислава. В результаті вказаних ударів пошкоджень зазнали житлові будинки, приміщення магазину та приміщення редакції газети «Маяк».
Також російська армія авіабомбами обстріляла територію Національного природного парку Кам'янська Січ.
Судячи з відео, вони попали якраз на недосліджені території. Тобто досліджувати в цих точках ми вже не зможемо в майбутньому. От, але не можна сказати, що це призвело до руйнації пам'ятки історії і археології і туристичного об'єкта. Тобто на даний момент ті місця, де працювали археологи, вони зможуть далі продовжувати там працювати. От, і там, де ми водили туристів, вони ці місця також збереглись, вони так же само зможуть продовжувати там ходити.
Загалом минулої доби російська армія випустила по правобережжю Херсонщини 1606 снарядів, розповів керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Треба зауважити, що тут також рахуються снаряди, які були випущені і по Кринках, тому що там зараз наші хлопці утримують плацдарм. Але дуже багато було обстрілів і кабами, і дронів, скидів з дронів.
Минулої доби внаслідок обстрілів в області армії РФ загинули двоє людей, шестеро отримали поранення, сказав Толоконніков. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко, Роман Царьов. Суспільне новини, Херсон. Російські військові скинули у Бериславі вибухівку з безпілотника. Це сталося 1 лютого о 16 годині. Внаслідок атаки загинули двоє іноземних волонтерів, ще чотирьох поранених ушпиталили, розказав керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Волонтери одної з швейцарських організацій, які приїхали допомагати людям, була атакована автівка, біля якої вони знаходилися російським дроном, і внаслідок чого двоє чоловіків громадянства Республіка Франція загинули, ще троє громадян Франції отримали поранення, в тому числі і жінка, і з ними також був волонтер український, він також отримав поранення.
Це свідомий злочин з боку російського режиму, тому що коли вони працювали з дронів, робили скид, вони чудово бачили, що це цивільне, що немає ніякої зброї, але вони все ж таки, хтось прийняв рішення цей удар нанести. І стан поранених, за моїми даними, він стабільний. Назву організації ми не повідомляємо поки що, поки немає офіційної заяви від самої організації стосовно цих людей.
Національна поліція Херсонської області розпочала кримінальне провадження за статтею порушення законів та звичаїв війни Кримінального кодексу України.
Это кухня тоже вот прямое попадание на второй этаж в квартиру и взрывной волной, осколками тоже выбило все вікна в этой квартире.
Цю багатоповерхівку російські військові обстріляли 9 грудня 2023 року. Голова ОСББ Сергій Неупокоєв говорить, у будинок снаряди влучали двічі.
Полностью знищено две квартиры.
От. Пошкоджено 50 вікон на цій стороні. Це 25% від вікон, які виходять на цю сторону. Практично нет ни одного, у меня 8 подъездов, ни один подъезд не остался неповрежденный. В каждом подъезде есть от 1 до 10 побитых окон.
Голова ОСББ каже, забивати вікна та лагодити дах допомагали кілька організацій.
Дуже допомогли МНС наша Херсонська тут же приехала. Дуже допомогли парки Херсона, которые убрали все сміття. Хакарсу мое особая благодарность. Они прислали мастера. Была пошкоджена часть крыши, даху, вода текла, опалення было разорвано. В этом доме мы все восстанавливали. Если бы не их помощь в восстановлении кладки, мы бы не смогли сделать крышу.
Це вже інший будинок. 2 тижні тому російський снаряд влучив у квартиру на третьому поверсі, говорить голова ОСББ Олександр Сосєдов.
Вдома була жінка, знаходилась, вона чудом вижила. В неї розтрощила кухню, вибила волною вікна, раму балконну. Пошкоджено сильно дві квартири, а вікна вибило майже в 20 квартирах. Хокас приїхав, ну, вони зранку приїхали, вже вівторок були тут. І досить швидко, майже 80% квартир зашили. Остались ті квартири, де не було мешканців. Ці квартири на протязі неділі десь були волонтери з драбинами. В тій квартирі, де був попадання снаряду, там було пошкодження опалення. Відновили досить швидко ми його.
Заступниця голови Дніпровської районної ради Оксана Д'якова каже, місяць тому обстрілами були пошкоджені 25% багатоповерхівок. Зараз ця цифра наближається до 50%, це майже 500 будинків.
Вибух може бути поруч з будинком або в один будинок, але навкруги майже хвилею вікна руйнуються. Пошкодження багато, дуже багато. І, на жаль, коли активні обстріли, майже цілий день я приймаю заявки на вікна. Вікна або пошкодження, люди можуть подавати заявки або особисто на відповідні організації, але військова адміністрація визначена так зручніше людям, вони телефонують на гарячі лінії районної ради, або наші, або інші, де вони знаходяться, мешкають. І ми приймаємо заявки комплексно на всі ті руйнування, що сталися в будинку.
Про капітальні ремонти для приватного сектору зараз не йдеться, говорить Дякова. Допомагають з дрібним ремонтом.
Тому що в нас є випадки, коли в будинок був трішечки відремонтований, а через декілька днів знову прильот і будинок зруйнований повністю. Надаємо будівельні матеріали, люди можуть на підставі витяга з поліції оформити матеріальну допомогу разову, і потім вже, ви знаєте, про є відновлення, люди подають заявки, але все це після закінчення активних бойових дій.
Загалом у Херсоні на сьогодні обстрілами пошкоджені 3618 будинків, говорить заступник начальника міської військової адміністрації Сергій Орєхов.
В тому числі у нас рахується це по будинкам приватного сектору 2822 будинку тільки, да, і 768 це багатоквартирних будинків.
З 2023 року у Херсоні діє програма для забезпечення виникненню надзвичайних ситуацій.
З початку дії програми було вже отримано заявок по майже 700 об'єктам. І це велика кількість пошкоджених вікон, це 9481 пошкоджене вікно та більше сотні – це пошкодження покрівель. Роботи виконуються це в основному це комунальними підприємствами, це парки Херсона. Станом на зараз 7707 вікон вже закрито. Це роботи зовсім безкоштовні для наших містян. І виконано захист по 28 покрівлям.
Також прийняті заявки від 94 власників, чиє житло зруйноване, говорить Орєхов.
По 28 об'єктам, яким надано житловий сертифікат, компенсація для придбання житла в будь-якому регіоні нашої України. Наразі, на жаль, не можемо дати повну оцінку стану, тому що діючим законодавством призупинено у зв'язку з тим, що Херсон перебуває в зоні активних бойових дій, тому поки Херсонська громада не вийде з визначення як зона проведення бойових дій, то ми не можемо повноцінно робити технічне обстеження та давати оцінку руйнуванням.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Ігор Печенко, Владислав Купрієв, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсон.